Розрив логістичних комунікацій, кадрові втрати. З цими та іншими проблемами зіштовхується бізнес сьогодні. Звати мене Тетяна Дукач, це Суспільне Житомир і наш спікер Сергій Трохимишин, керівник школи підтримки малого та середнього бізнесу.
Доброго дня.
Школа підтримки малого та середнього бізнесу. Від ідеї до реалізації. На якому етапі стало зрозуміло, що ви хочете допомагати іншим?
Сама ідея такого проєкту, як школа, була задумана нами ще з Сичуком Артемом ще в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми спільно працювали в Агенції регіонального розвитку Житомирської області. Потім цей проєкт трошки відійшов на задній план, і вже безпосередньо під час війни, влітку двадцять другого року, коли е, волонтери нашого благодійного фонду «Справжні українці» їздили по області, вони розповідали нам про проблему, що бізнес на місцях, він просто отримує дуже великі збитки і його необхідно якось підтримувати. І тоді ми знову згадали про цей проєкт, що у нас є такий проєкт, що школа підтримки малого та середнього бізнесу. І вирішили його реалізовувати. Безпосередньо ідея вже скристалізувалася і сформувалася в липні-серпні минулого року. І в той же момент ми одразу розпочали писати на донорів проєкт, що ми хочемо реалізувати безпосередньо таку ініціативу, і отримали погодження приблизно в листопаді того ж року. Враховуючи, що це був якраз двадцять другий рік. Половина області була ще в такому шоці. Ми не знали, чесно кажучи, що ми взагалі очікуємо від проєкту. У нас були певні рожеві мрії, як я зараз їх називаю. Тобто і було певне бачення, що ми хочемо зробити ось отак. Очікування в нас такі, як вийде, ми не знаємо, але вирішили пробувати. І тоді вже безпосередньо в двадцять третьому році, першого лютого, ми офіційно відкрили новий набір і розпочали шукати учасників. На початку більше працювало сарафанне радіо. В результаті за досить короткий період ми мали близько сорока заявок, але ми вирішили, що цього недостатньо. Потім просто скористалися платною рекламою для того, щоб охопити якомога більшу кількість людей. Наша школа безпосередньо, головна її мета – це інтегрувати В П О в життя, економічне життя міста. Тобто ми придумали концепцію, згідно якої третина групи має складатися з осіб зі статусом В П О, третина, третина групи з е, діючих підприємців і ще одна е, третина з підприємців-початківців. А тоді ці всі групи, спілкуючись між собою, вони утворюють певні горизонтальні зв'язки. Хтось у когось стає клієнтом, хтось комусь стає підрядником, постачальником. Там просто познайомилися, стали друзями. Варто розуміти про те, що наш проєкт має певний аспект ще соціалізації.
Відкриття кав'ярні, пошиття одягу, б'юті-сфера – це саме ті напрямки, яким найчастіше віддавали перевагу діючі або ж нові підприємці. Це такий амбіційний проєкт, який ви реалізовуєте під час повномасштабного вторгнення. Наскільки він є ефективним?
Що ж, ми розглядали ці гранти більше як допомога, щоб розпочати власну справу. Навчання – це один із комплексів, грант – це так само комплекс, менторська підтримка – ще один комплекс, і таких заходів було декілька. Отже, на рахунок грантів у нас були вже успішні відкриття. Причому, як показала практика, неважливо, чи учасники отримують гранти від нас, чи в іншому місці беруть кошти, а важливо їхнє натхнення, мотивація і бажання. Тоді вони дійсно відкриють свою справу. Ну, варто згадати навіть наших декілька кафешок на Михайлівській, які відкрили наші випускники, або е, спортивний зал, який відкрила Юлія Солдатенко. Ми зараз знаходимося в фітнес-студії «Юфіт». Це приклад бажання і цілеспрямованості однієї з наших учасниць першого проєкту, яка, незважаючи на те, що не виграла грант, але тим не менше не покинула свою ідею, проявила максимальну цілеспрямованість і вирішила подаватися на інші проекти.
Складно наважитися відкрити власну справу залежно від її масштабу. Е, у мене масштаб великий. Великі задумки, велика квадратура, велике все. Ти тут відчуваєш себе супер комфортно, ти знаєш, що ти тут гарно робиш свою справу, то це тільки допомагає.
Це виключно за яких своїх, за своїми амбіціями, за своїм бажанням було, бо ці учасники не виграли грант. Хоча ті учасники, які виграли у нас гранти, згадаємо Панченко Олесю, яка власниця бренду «Сімчук», вона успішно працює, Двораківська Наталія, яка просто розширювала свій бізнес за рахунок отриманого гранту, Шиш Андрій, випускник першого проєкту, який так само за допомогою гранту закупив велику кількість обладнання, яку йому не вистачало, і зумів розширити і додатково найняти ще двох людей для того, щоб розвивати свій бізнес. Тому що до того він працював самостійно, а за допомогою гранту зумів розширитися. Тому, скажімо так, завжди треба розглядати грант як один із елементів, але не визначальний. Гроші ніколи не були визначальним фактором.
Це наше виробництво дитячого та дорослого текстилю. Безпосередньо ми тут виробляємо багато всього, а ось такі дві машинки ми отримали від нашого грантодавця. Безпосередньо це в нас оверлок професійний та е, прямострочна професійна машинка. Дані машинки вони нам допоможуть створити нове робоче місце. Безпосередньо зараз здійснюється в нас стажування вже особи. Тому надалі ми зможемо збільшувати наші обсяги та збільшувати взагалі виробництво нашої діяльності.
Завдяки гранту вона розширила свій бізнес і дала можливість ще одній людині працевлаштуватися.
Чи всі учасники, які приходять до школи, вони є такими амбіційними?
Ми закладаємо завжди, що двадцять відсотків учасників відсіється від нашого проєкту за різними обставинами, тобто дуже часто виходить на перший план сім'я, Інколи брак часу, інколи паралельні роботи, паралельні проекти, тобто у всіх різні причини. Але ми таку похибку закладаємо, що ми помилилися під час відбору або оцінювання анкет. Анкети у нас, ну, принцип доволі простий. До нас приходить анкета, її оцінюють троє людей, визначають, виставляють свої бали. Далі на, на підставі цих балів робиться рейтинговий список, де ми вже потім обзванюємо всіх учасників в порядку черговості згідно рейтингу. Можливо таке бути, що учасник нам сподобався по телефону, але в групі себе не проявив. Таке також може бути, ми всі люди, ми по-різному адаптуємося, і це нормально. Просто інколи, коли учасники йдуть, ми їм пропонуємо, що ви можете піти на другий потік з іншою групою, знову таки спробувати себе, понавчатися. Інколи буває таке, що людина перегоріла, ну, от вона прийшла і у неї зникло бажання займатися бізнесом, зрозуміла, що це не її. І тут ми теж, в принципі, дуже раді, я поясню чому. Ми закладаємо, що десять відсотків людей після нашої, після нашого проєкту зрозуміють, що бізнес – це не їх. Краще вони зрозуміють це під час навчання в школі в аудиторії, ніж вони вкладуть свої кошти і отримують, не будуть мати ні роботи, ні бізнесу, і плюс важкі там соціальні якісь негаразди. Тому ми так само закладаємо на це певний відсоток учасників, що таке може бути, і це нормально, не всі створені для бізнесу.
Чи були такі кейси, де ви фіксували те, що проект буде з самого початку провальним? Ваші слухачі наперекір собі, вам все ж таки йшли до поставленої мети?
Ми проаналізували всіх учасників, з усіма поспілкувалися в форматі коротенького інтерв'ю і виявили, що середньо їхній дохід виріс приблизно на тридцять відсотків за три місяці після завершення проєкту. Ми порахували для себе, що це дуже гарний показник, тому що доходи виросли на третину, ну це класно, погодьтеся. За тим більше за три місяці. Були учасники, які вийшли з проєкту за своїми обставинами і, в принципі, вони в цю вибірку вже не потрапляли. Це були учасники, які безпосередньо дійшли до кінця проєкту і захистили свої бізнес-плани. На рахунок, чи були негативні, скажімо так, історії, у нас була одна історія, коли було вирішено продати бізнес, тому що людина вирішила займатися чимось інакшим. Тобто це може бути бізнес, але в якійсь іншій сфері. Ну і таке теж може бути. Ми не вважаємо, що ця історія негативна, це скоріше зміна вектору руху тої людини, тому що з, вона продовжує розвиватися, рухатися вперед, просто вирішила змінити напрямок бізнесу. Ну, в принципі, непогано.
Я знаю, що у вас була історія, коли ваш слухач відмовлявся від гранту по сімейним обставинам.
Е, да, в тому числі там була історія пов'язана з переїздом, тому дівчина відмовилася на користь наступного учасника саме по грантовій діяльності. Ну і відповідно її грант отримала учасниця вже з другого потоку.
Крім житомирян, внутрішньо переміщених, також фіксуються учасники з Малинської громади, з Брусилова, з інших громад. Яким чином ви набираєте їх до грантових проєктів?
Мешканці сільських територій мають мати якийсь пріоритет перед мешканцями міста, тому що в місті більше можливостей. І таким чином ми так само, коли формували рейтинг, ми враховували е, місце проживання людей. Якщо це людина з сільської території, то ми в першу чергу спілкувалися з нею, е, дізнавалися, як вона себе бачить, де вона себе бачить. Ну, тобто у нас є стандартні питання по анкеті.
Тобто давали пріоритет?
У нас є певна структура, по якій ми відбираємо не тільки учасників, по якій формуємо групу. Тобто, наприклад, є в групі там два місця для швейного виробництва. Окей, у нас, наприклад, є сім учасників, з них два сільських території. Ми спочатку поспілкуємося з сільськими територіями, далі повертаємося знову ж таки до міста. Але бали їм виставляються рівні для того, щоб абстрагуватися від оцих пріоритетів. Тобто, якщо в них рівні бали, тоді вже мешканець сільської території отримає місце в проєкті. Але якщо він програє вже по балах, то е, конкуренція має бути, і вона незалежності від того, де ви мешкаєте. Ну і так само, коли ми говоримо про... Е, от дуже часто мені писали в повідомленнях, значить, якщо у мене немає бізнесу, а я працюю на роботі, що мені робити? Ви ж пишете, що маєте, має у вас бути досвід бізнесу. Я відповідаю, да, має бути. Має бути або хобі, або вже повинні щось робити, пройти якісь курси, не знаю, по ночах щось продавати, будь-що. Головне, щоб ви вже почали працювати в цій справі, ви почали, ви почали освоювати технологію, і тоді ви нам цікаві, тому що у вас вже є мотивація, є бажання. Ми зрештою ми допоможемо, але ми не можемо дати мотивацію, бажання, щоб людина йшла до бізнесу.
Тобто виходить так, що на початковому етапі відсіюються ті люди, які найменш мотивовані і які найменш мають уявлення про те, як має будуватися бізнес, як має будуватися підприємницька справа і взагалі що це таке.
Саме так, відсіюється зазвичай дуже багато на етапі телефонних дзвінків саме з точки зору мотивації. Мотивацію відчува... вона відчувається по телефону, коли ви спілкуєте, спілкуєтесь, людина уже сама може вам розповідати.
Дати відповіді на усі питання.
Навіть не потрібно нічого задавати. Просто по тому, як вони розповідають, ми можемо вже зробити висновок, наскільки вони вмотивовані і відкриті до бізнесу.
Відкриття кав'ярні, пошиття одягу, б'юті-сфера – це саме ті напрямки, яким найчастіше віддавали перевагу діючі або ж нові підприємці.
Не тільки були, скажімо так, є різні напрямки, просто чомусь історично, можливо, так склалося, що у нас було багато кав'ярень, було багато, багато різного напрямку легкої промисловості. Ну, там, скоріш за все, через те, що її набагато простіше відкрити. Хоча кав'ярню, насправді, не так-то легко відкрити. Ті, хто займається цим питанням, мене зрозуміють.
Навчання в школі підтримки малого та середнього бізнесу дало мені необхідні знання, завдяки яким я відкрила свою кав'ярню І отримала грант від Дії є робота.
Ще один кейс, яким ми пишаємось, кав'ярня Dreams Come True, наша випускниця Юля, яка успішно відкрила власну справу, а згодом виграла грант від держави.
Діючі підприємці або ж ті люди, які бачать себе в бізнес-процесах, вони часто обирають ті напрямки, які вже працюють, яких дуже багато. Але ж насправді є ніші, які не заповнені. Як ви вважаєте, що це може бути для тих людей, хто тільки думає про гранти і де може себе побачити?
Я би сказав, напевно, дав таку пораду, не варто йти в загальні ніші або в дуже вузьку нішу, варто йти в ту нішу, де ви знаєте точно технологію, можливо, ви там вже працювали. Я дуже часто навожу приклад, що якщо до мене прийде бухгалтер з грошима і скаже, я хочу відкрити готель, ну, скоріш за все, що ми його не візьмемо на проєкт. Якщо до нас прийде адміністратор готелю, скаже, в мене нема грошей, але я хочу відкрити готель, я там пропрацював п'ятнадцять років, ми його сто відсотків візьмемо в проєкт, тому що знання технологій в нього вже є. І зазвичай ми шукаємо людей, які вже мають щось, незалежності від того, які, наскільки складний бізнес вони обрали.
Влада і бізнес. Сьогодні дуже багато розмов стосовно того, що не налагоджена потрібним чином комунікація влади і громади, влади і бізнесу. А як ви вважаєте, на якому рівні відбувається збій всіх процесів?
Ви дуже вдало зауважили, як на мене, то на етапі комунікації. Ні для кого не секрет, що зараз повністю відсутня місцева статистика. Тобто ми не знаємо, що відбувається в нас в громаді, тому що статистика, яка працювала по районах, вона вже зруйнована, а нова, тільки Мінцифри її запроваджує, і вона ще дуже недосконала. Я вже переглядав різні дашборди, вони всі по-різному показують, тобто дані беруться з різних реєстрів, і це поки що все неузгоджена інформація. Відповідно, тут на перший погляд, на перший план виходить комунікація між владою і між бізнесом. І у нас був влітку паралельний проєкт, де ми мали можливість поспілкуватися із органами місцевого самоврядування, із підприємцями в різних громадах і оцінити рівень комунікації між ними. І от цей рівень комунікації був дуже на низькому рівні.
Ось ви вже згадали про стратегію і зміни до стратегії на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Які зміни необхідні для того, щоб стратегія спрацювала? Щоб це було для людей, про людей і про розвиток економіки?
Отже, якщо ми говоримо про розвиток економіки, відповідно, економічна частина стратегії має бути дуже сильною. І тут варто, ну, дивіться, в Україні є близько тридцяти-сорока, точно не скажу, інструментів підтримки бізнесу, які вдало використовуються різними громадами, і можна по кожному або по знайти гарний приклад в декількох громадах. Можна подивитися на наших, напевне, ну не конкурентів, але зараз конкурентів, це Львівську міську раду і адміністрацію по тому, який спектр інструментів там використовується.
І ті ж самі, наприклад, ваучери на маркетингові дослідження, чи взагалі ваучери на маркетинг, чи проведення, постійне проведення якихось е, фестивалів на території міста Львова, фермерський, там свято вина, сиру, ще чогось, ще чогось. Інколи там мені здається, що фестивалі, просто фестиваль фестивалів, це точно буде у Львові, тому що вони цим займаються. І вони постійно розвивають е, ці напрямки, вони обрали для себе чітку стратегію, об'єднали підприємців, поспілкувалися з ними, як вони можуть долучитися до цього, і спільно випрацювали якесь рішення. Е, от ви можете сказати з першого разу, яка стратегія міста Житомира?
От я хотіла задати запитання вам якраз. Я цієї стратегії особисто не бачу.
Е, от. І дуже, взагалі, дуже мало людей знає, яка стратегія міста Житомира.
Де бізнесу шукати умови заробити, коли у людей з кожним днем грошей стає все менше?
Я би так не сказав, напевне, по-інакшому перефразував питання. Підприємцям варто шукати нові можливості. Нові можливості можуть бути як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому. З початком війни, погоджуюся, ситуація на кордоні була не найкращою. Зараз ми так само спостерігаємо страйк з сторони Польщі, коли перекрита частина кордону, дуже важко вивозити свої товари. Але на новий рівень виходять зараз малі посилки і малі оці доставки. Експансія нашого поштового оператора на ринки Європи, яка зараз заполонила там, по-моєму, вісім чи десять країн, вона дуже посприяла тому, що розвивалися саме малі підприємці, які продають, продають товари в Європу. До прикладу, будь-який хендмейд продукція в Україні, вона, ну, до прикладу, коштувати може в нас п'ять-десять євро, в Європі та сама продукція буде коштувати шістдесят-вісімдесят євро. І цим варто користатися саме, ну, до прикладу, хендмейд. Далі. Ми проводили так само навчання, знову ж таки, був один з наших проєктів по розвитку експорту. І дуже багато підприємців, вони займаються якраз невеликими малими поставками. І тут доцільно їм допомагати. І це можна, до речі, зробити, дати їм ваучер. Припустимо, на дослідження європейського ринку. Говоримо зараз про конкретних підприємців.
Це також можна під грант підпис-, написати?
Так, це можна зробити взагалі через за допомогою коштів міської ради, умовно кажучи, видати двадцять, ну, до, припустимо, двадцять тестових грантів на якусь суму, там двадцять тисяч гривень для аналізу європейського ринку, для певної кількості підприємців або об'єднань підприємців, щоб вони могли поставляти свою продукцію в Європу. І для них це буде дуже великим плюсом, тому що тоді підприємці ці будуть отримувати дохід в валюті, додатковий прихід коштів в Україну, саме валютних. Окрім того, вони будуть більше заробляти, тому що в нас при девальвації гривні завжди виграє той, хто продає за кордон. І таким чином вони ще будуть більш себе забезпечувати. У них, якщо будуть зростати продажі, це необхідно додатково наймати людей. От ми тут порозвивали двадцять людей, вони ще когось понаймали. Ну і ми, по суті, інвестували кошти в е, бізнес цих людей за допомогою податків. Вони більше почали заробляти, більше будуть сплачувати податків. І таким чином ці кошти повернуться назад. Тобто це все ж е, Більше комплексна історія працює. Якщо ми вже пробуємо якийсь інструмент, його варто типу завершити до кінця, отримати від нього якісь результати, зафіксувати їх, подивитися, виправдало надії, не виправдало надії, пробувати інші інструменти. Я знаю, які інструменти гарно зіграли у Львові, але вони протестували, по-моєму, майже все, що можна було.
Якими ви бачите перспективи підприємців на сьогоднішній день?
А, взагалі, я, напевно, оптиміст, тому що я вважаю, що бізнес, окрім того, що мало роз... не те, що його необхідно розвивати, його треба розвивати, і ми зобов'язані зробити все для того, щоб бізнес розвивався. У нас такий проєкт, де ми допомагаємо підприємцям ставати краще. Ми створюємо для них, по суті, освітнє середовище, куди вони потрапляють, розвиваються і виходять від нас набагато краще, ніж були. Тобто вони проводять певну роботу над собою. Зараз же ж, я думаю, що нам усім, без виключення, органах, органам місцевого самоврядування, бізнес-асоціаціям, різним об'єднанням варто сконцентрувати зусилля на те, щоб допомагати підприємцям стати краще. І тоді ми отримуємо результати, якого ніколи до цього не мали, по суті. Якщо подивитися протягом всієї історії України, то окрім реформи, коли була впроваджена, був впроваджений єдиний податок і спрощена система, яскравих податкових реформ ми, по суті, і не мали.
Угу.
Зараз у нас є шанс, і ним треба користатися, просто брати підприємців за руки, допомагати їм ставати краще, допомагати їм шукати нові ринки збуту, клієнтів, промотувати їх. Тобто вироблено в Україні чи вироблено в Житомирі, вироблено в Чуднові, неважливо де, це має стати як, знаєте, як національна, національна ідея, що нам треба власний сильний бізнес, який нам допоможе вийти з цієї економічної кризи. І ми повинні йти до бізнесу і допомагати йому. Дуже часто підприємці в операційних процесах, їм дуже часто немає коли голову підняти для того, щоб зрозуміти, де вони знаходяться. Наша задача рухатися разом з ними вперед. І я в цьому плані дуже оптимістично налаштований, тому що е, я вважаю, що ми можемо допомогти підприємцям, і в, підпри... в наших українських підприємців велике дійсно майбутнє, коли вони виїдуть за кордон, припустимо, гіпотетична ситуація, е, їм там буде скучно, тому що таких е, складних ситуацій, як в Україні, вони ніколи не, ну, вони будуть вирішувати тільки в Україні, вони прийдуть туди, їм там буде скучно, вони повертаються всі назад в Україну, тому що тут є адреналін, драйв, тут їм треба докладати енергію, тут вони будуть відчувати, що вони дійсно живі, а, і будуть рухатися вперед.
Гранти для малого і середнього бізнесу матимуть продовження?
Ми сподіваємося, що так, але знову ж таки зараз ведуться перемовини з донором, і для нас е, важливо зрозуміти позицію саме донора. Тому поки що ми чекаємо, так само, думаю, як і наші читачі нашої сторінки, і як тільки буде інформація, ми одразу про це, е, інформацію про це опублікуємо в наших соціальних мережах.
Керівник проєкту школи підтримки малого та середнього бізнесу Сергій Трохимишин сьогодні був нашим гостем. Звати мене Тетяна Дукач. Побачимось.